Понад місяць тече вода у Кропивницькому на вулиці Арсенія Тарковського, десять. Про порив повідомляли у водоканал, розповідає місцева жителька Галина Душак.
сьомого грудня е, сусід обнаружив утечку. Вода вже вийшла сюди на поверхню. Подзвонив в водоканал, зробив заявку. Вони довго не виїжджали. Потім виїхали, подивилися і сказали, що у них багато роботи в городі, і, і так вже місяць, більше місяця проходить, ніхто сюди не являється. Ці квартири ось у углові, вони ж потерпають від цього, тому що буде осадок, е, фундаменти тут у нас старі дома, фундаментів тут почти немає. Все на землі стоїть дом. І воно ж буде осадку робити.
Щоби подвір'я не заливало і не текло під будинки, зробили канави, показує місцевий житель Олег Алексєєвець.
Била з-під фонтану вода з-під землі. Сусід накрив бочкою, щоб воно не розхлюпалось по домівці, бо стіни тут без фундаменту, і будинок може порушитись. І зробив відвод води. Спочатку вона бігла по вулиці, кожен день витікає тут десятки кубів води.
Зі слів чоловіка, пориви тут стаються двічі на рік.
Я живу в цьому районі п'ятий рік. Кожного року тут йде порив, приїжджають служби водоканалу і забивають чопики до півроку, вісім місяців, і знову, знову все по-новому.
Порив не відремонтували, бо бракує працівників, сказала директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Повідомлення по Тарковського десять надійшло дійсно ще в грудні місяці. На даний момент у нас двадцять вісім поривів по місту. У нас катастрофічно не вистачає працівників. Якщо у нас має щоденно працювати п'ять-шість бригад, то сьогодні дві-три бригади максимум. В першу чергу виконуються ті роботи, де проїжджі частини підтоплюються, де підтоплюються підвальні приміщення або відключено водопостачання на кілька будинків. А вже такі пориви, як на Тарковському, ми, звичайно, їх не забудемо, ми їх ліквідуємо. Але коли е, зробимо ці більш е, аварійні адреси, тоді приступимо до, до виконання тої роботи, як на вулиці Тарковського.
Каже, труба, де стався порив, середини минулого століття.
Це ЖЕКовський будинок. Ми будемо виконувати ремонт за свій кошт. Людям це не потрібно сплачувати роботу. Те, що витекла, це наші втрати, тобто люди за це не платять. Там підтоплень ніяких немає, тому ми воду не перекриваємо, щоб люди були з водопостачанням. І я думаю, що десь, ну, на протязі, може, наступного тижня ми повинні його зробити.
Олена Жикалова, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.